Батько у тебе страждав алкоголізмом, і ти про це розповідала і мені в тому числі. У дітей, у яких батьки випивають, у них таке різне може бути ставлення до алкоголю. Хтось теж починає закладати за воротник, а хтось дуже негативно до цього ставиться, тому що це знову ж таки тригери з дитинства. Як у тебе ставлення до тих людей, які вживають алкоголь?
Я абсолютно диференцую п'яниць і алкоголіків.
Угу.
Є люди, які все життя можуть закладати, при цьому вони просто п'яниці. В них не відбувається розпаду особистості.
Угу.
І є алкоголіки, які втрачають свою особистість.
Угу.
Вони міняються, в них міняється характер, світогляд, в них щось, це органічне пораження мозку.
Ну, це білка по-простому.
Це органічне, коли вже люди, ти бачиш, що він нездоровий.
Угу.
От, на жаль, це сталося з моїм батьком.
Угу.
Тому що в мене і дід закладав, знаєш. Ну, тоді всі закладали, якщо чесно.
Угу.
Але він ніколи не був алкоголіком. Ну, випивав, вранці що, вставав, вмивався, йшов на роботу. В нього процес життя, в нього від цього не мінявся.